Раз, два, три, четыре.
Ольга Грідіна з Маріуполя. Разом з родиною мешкала в центральному районі. Жінка розповідає, що ніколи не було бажання приїхати в інше місто, адже народитися у моря – це справжній скарб. Але, на жаль, війна змусила тікати з рідного Маріуполя. З трирічним сином та чоловіком понад місяць Ольга жила в страху в місті під обстрілами.
Коли ти там, ти відрізаний взагалі від всього, так, ти не розумієш новини, що, де. Я, ну, кажу чесно, коли ми були перші дні, вже без світла, газу, води, без всього, мені здавалося, що так, ну, коїться во всій нашій країні. Мені дійсно, ну, бо немає ніякого зв'язку, думаю, о, мабуть, і в Києві, ну, та, ну, як людина так розмовляє, нічого немає і собі щось думає. Ну, не можеш одне місце так ось окупувати, так ось, ну, я думала, що так везде в нас происходить. І якось, коли ти нічого не знаєш і не розумієш, це ж зараз багато телеграм-каналів, так, сповіщень, всього, а там нічого нема. Там ось так, сусід кричить, сусід, о, лягай. І нема, ну, по крайній мірі, я кажу за себе, в мене нема такого було страху. Я взагалі, <clears throat> у мене не було паніки, у мене дитина взагалі не лякалась цього всього. Тобто я це трошки преподносила все, коли ми вже стали, знаєте, спускатися до підвалу, саме вже почались такі обстріли. Я кажу, синочок, ми зараз йдемо в пещерку, трошки треба, тобто якийсь квест ми продумувала, я не знаю, наскільки це правильно, але я старалась тримати, знаєте, ось це здоровий глузд, скажімо так.
Ольга згадує, як святкували день народження сина 7 березня, якому на той момент виповнилося 3. Сиділи в бомбосховищі, у бабусі знайшли цукерки та туди встромили весільну свічку.
Сильно, сильно, сильно. Вот, еще давай. Еще. Еще. Молодец.
Разом з дитиною жінка намагалася гуляти щодня, щоб якось відволіктися.
12 березня почались перші такі, мабуть, я не знаю, як це сказати стосовно техніки, якісь там, можливо, авіаційне наносення, коли ці прям бомби почали скидувати на наші домівки. Тобто до цього було щось десь близько, ми це бачили, але не зверху, так? І я, як зараз пам'ятаю, я не спала, у мене дуже чуткий сон, бо ось поряд же ж дитина у підвалу, там 3:40 або 3:45, у мене вже був годинник в енергорежимі, але часи він показував. І почав труситися дом та падати пил. Я розумію, що, мабуть, було влучення, зараз посипеться стеля, ну або щось буде падати. Ну, яка перша думка, я ж не знаю. Я лягла на дитину, бо у нас був поряд такий случай, коли стеля, ну, ось ці стелі впали на дружину, на жінку, а дітей з-під неї змогли достати.
Я зробила так же, ну бо що, все таке сарафанне радіо, що спасти дитину. Але просто це була якась ударна хвиля, ну тобто в дом влучення не було. Все нормально, просто ось так трусилися стіни. І ось це з 12 марта почалось це, і ось після вже ближче до 16-го почалось тільки, знаєте, ось це прям активне з нашого району, де ми мешкали, закінчення.
17 березня родина приймає рішення виїжджати з міста.
Був такий випадок, що <clears throat> ми пересіли в автівку, котра була впереді, нам запропонувала жінка, в неї була вона погнута, але цілі вікна. Ви ж то було мінус 10, було холодно, а в нас нема вікон. Я оце їду з дитиною, що там її заховала, ну, щоб не надуло. Звісно ж, не бензину, нічого немає, там печку не включиш, нічого не працює. <clears throat> Я пересіла до неї, я кажу, ну ми тримаємось задньої машини, бо там і чоловік, ну я ж не можу його бросити. А ми проїжджаємо якийсь, я не пам'ятаю вже, який очередний цей, що пункт, чи що воно таке, і бачу, що чоловіка позаду нема. Ну, мені все, я кажу, стоп, ми приїхали. А ну я її розумію, в неї бабуся, двоє дітей, ну ми їй не потрібні. Я кажу, нас можна висадити, ми далі самі. Вона каже, ні, ні, ну я так, я кажу, ні, ну я не можу бросити свого чоловіка. Ну ми родина, і для мене це найважливіше. І все, а йому там щось їм там не сподобалось моєму чоловікові. Каже, що ти можеш, ми зараз тобі визвемо це МЧС, ДСНС, не знаю, як на російській, ти поїдеш там далі, вони тебе відвезуть, чоловік буде з нами тут. Що там далі з ним буде, я не знаю. Ну і все, якось я почала їх вмовляти, ну я вже не знала, як їх вмовляти, вмовляла, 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 от просто вмовляла, орала, бачила, як ці машини пропускають, а наша стоїть, стоїть. Відпустили, відпустили. Я не знаю, що як спрацювало, не знаю, нічого не требували, нічого, ну, їм не потрібно було, просто ось, ну, можливо, їм не хотілося, знаєте, ось цього, щоб, ну, тобто це треба визивати, щоб забирати якусь жінку з дитиною на якусь трасу, ну, тобто, нащо воно їм потрібно, якщо хай вже їде, нічого такого не зробив, нічого ж там не сподобалось, коли було спілкування, тому, ну, то таке. І відпустили.
Наразі родина мешкає в Дніпрі. Тут Ольга активно популяризує культуру спорту Маріуполя. Жінка розповідає, що в її житті спорт завжди був присутній у танцях, тренуваннях та в іншому. А з появою дитини відкрила для себе біг. З того моменту й дотепер Ольга майже кожного дня о 5 ранку бігає.
Я як зараз пам'ятаю, завжди всім зараз розказую цю історію, всі кажуть, ось там нема взуття для бігу, або там нема екіпіровки, або ще чогось. Я кажу, бажання у вас нема, бажання, бо я купувала собі, як зараз пам'ятаю, в Маріуполі був такий магазин, якщо люди там проживали, вони його спомнять, в центрі він був, а Неподаліку там Хліб дю Солей було кафе таке, а був магазин «Ананас» називався. Він такий, як конфіскат, там таке бюджетне взуття було. Я купила собі кросівки за 29 гривень. 29 гривень, на секундочку. Так, це було 5 років тому, але все одно ціна більше, ніж доступна. Я в них відбігала 4 роки. 4. Поки мені вже чоловік каже, в тебе там вже дирка, треба, давай прокупати. Ти, я бачу, почала бігати більш професійне, так, взуття. Але 4 роки і в дощ, і в сніг, і в слякоть, і в жару. Я всі сезони відбігала в них. Тому тут таке, тут немає бажання, коли люди не хочуть, а бажання в мене було. Тому ось так якось я і втягнулася.
Крім бігу, Ольга повністю почала вивчати нішу здорового образу життя. Зараз вона фітнес-тренер, дієтолог та нутриціолог. Також учасниця М-спорту від управління проводить тренування для дніпрян. У центрі переселенців «Я Маріуполь» займається фізичними вправами з дітьми та проводить фітнес-заняття для жінок.
Ми вибралися в Дніпро, ми тут всі чужі, ніхто нікого не знає. А це збирається таке маленьке ком'юніті маріупольців, де ми займаємось фізичним спортом, так? Ну і ще, звісно, ми там балакаємо з дівчатками під час наших тренувань. А ми збираємось також, буває, після тренування. У нас є такі, як я буває, то лекції проводжу по харчуванню, бо десь в кав'ярні зібралися. Це начебто так і небагато часу, там трошки по каві взяли всі і поспілкувалися. Тобто, це такий, знаєте, і духовний розвиток, і фізичний.
Також Ольга є переможницею різних забігів, які проводили у Дніпрі на дистанціях 5 та 10 кілометрів.
Тут в Дніпрі перші змагання я була на стадіоні, називалися вони «Старт Дніпро». Це жінка мера міста проводить, організує це. Я там зайняла перше місце, але, сказати чесно, враження особливо не пам'ятаю, бо це був 22-й рік. Це була тільки осінь, якось так все смутно, але я пам'ятаю останні змагання. Це було ось пару тижнів тому. У мене було 2 змагання в один день. Так вийшло накладно, це було не заплановано. О 8 годині ранку в неділю у мене був один забіг, а о 10-й вже інший. І тобто я собі ставила ціль на першому забігу, дійсно, перше місце то само собою, але там покращити результат до свого ж кандидата, щоб так, пришвидшити свій цей кандидат у мастера спорту. А на другому я розуміла, що в мене вже не буде сил, бо це фізично неможливо, пробігти і через годину бігти знов. Ставила просто ціль перше місце. Тобто не якийсь високий показник, скажімо так. І так все і вийшло. Перше це був забіг, Сафер називався. Я там покращила, я майже хвилину скинула від останнього. Це прям дуже так, ну. І через годину я біжала <clears throat> Активні парки президенти. Це, до речі, другий забіг «Активні парки президенти». Це проєкт президента, вони їздять по містам. А в тому році вони були в Дніпрі, перше було їх, я там зайняла перше місце. І в цьому році було друге в Дніпрі, і я зайняла також перше місце. Так вийшло, але за часом трошки вже було більше, ніж перше, але за один день це було б важко.
А нещодавно Ольга стала амбасадором відомого бренду спортивного одягу «Пума».
Також хочу сказати людям, ось котрі, знаєте, там бояться бігати. Бігати не обов'язково треба швидко, бо ми всі різні, це окей, це нормально. А якщо починати бігати, то треба не зупинятися і дуже-дуже думки ваші приходять до тями. Ви дуже-дуже багато, знаєте, ось якось приходить якесь усвідомлення. Я не знаю, як це, але з ким не спілкуюся, тобто навіть та людина, котра, знаєте, трошки потроху-потроху бігає, не дуже швидко, але ось ці думки самі по собі трошки так налаштовують на гарний та позитивний день, якщо бігати зранку. Можна і ввечері, дійсно.
У наступному році спортсменка планує поїздку до Києва, щоб спробувати отримати кандидата майстера спорту України з бігу на відстані 5 кілометрів. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.